Дві версії початку цієї пожежі. Перша, найбільш реальна, порушення техніки безпеки, і друга – це диверсія. Встановлена причина пожежі буде тільки після того, як вона буде повністю локалізована. Державна служба з надзвичайних ситуацій розпочала локалізацію пожежі. Створений штаб на чолі з керівником Державної служби надзвичайних ситуацій паном Чечоткін. І хочу сказати, що сьогодні також була дуже небезпечна ситуація, коли біля 8 години під час тушіння пожежі відбувся вибух достатньої потужної сили, і в епіцентрі вибуху знаходилось 30 рятівників. 6 госпіталізовано, 3 не знайдено. Що стосується небезпеки, зараз відбувається вже локалізація пожежі, але небезпека залишається у зв'язку з тим, що з одного боку біля цієї нафтобази знаходиться наступна база нафтопродуктів КО, і більш серйозна небезпека, і саме тому тут знаходиться поруч зі мною міністр оборони, тому що 50 метрів від епіцентру пожежі знаходиться військова частина, яка має бойовий арсенал. Вже з вчорашнього дня почалась евакуація арсенала, який знаходиться на цій території, але цей процес ще продовжується. Визначена зараз двохкілометрова зона, де відбувається евакуація людей на випадок, скажімо так, небезпеки на військовій частині. І також у випадку реальної небезпеки буде проведена евакуація з 10-кілометрової зони. Я би хотів звернути увагу на те, що ми якраз на цьому прикладі бачимо, як злочинні дії призводять до серйозних і небезпечних наслідків. Саме тому, що будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які нафтобази, вибухонебезпечні об'єкти тощо. І саме тому зараз відкрита не тільки кримінальна справа, яка буде з'ясовувати причини, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл, які підстави були для будівництва біля військової частини цієї нафтобази. Безумовно, всі винні будуть відповідати в кримінальному порядку. Коли є питання, я думаю, що мої колеги можуть на них дати відповідь. І
Є інформація про загиблих? Скільки загиблих?
Я ще раз хочу сказати, після вибуху 6 рятівників доставлено до лікарні, 3 не знайдено. Ви розумієте, зараз в епіцентрі практично неможливо за температури працювати, але після того, як буде пожежа повністю локалізована, можна буде підвести скажімо так, і в тому числі зробити висновки щодо загиблих.
Скажіть, чи є тут екологи, чи горів лише бензин, чи є якісь, можливо, там інші суміші, які становлять небезпеки, чи заміри якісь проводяться, чи будуть проводитися?
Давайте так скажемо, що спочатку нам треба повністю припинити пожежу, повністю локалізувати це загорання. Після цього ми будемо вже займатися екологічними наслідками. Штаб працює, в тому числі тут є і екологи, які роблять оцінку ситуації.
Можна уточнити, ви сказали за 50...
Токсичних речовин, які загрожують, скажімо так, життю людей, на цій базі, за документами, які ми маємо, не було. Ну і крім того, ми з вами знаходимося, ви відчуваєте, да, не так далеко від епіцентру пожежі, і ми також відчуваємо, що це фактично горять виключно нафтопродукти.
Уточнити, ви сказали за 50 метрів від епіцентру загоряння склад боєприпасів?
Від, ну скажімо так, межі загорання, не епіцентру, а межі, там, де відбувається пожежа, починається військова частина. Не склади, а військова частина. Склади знаходяться далі.
Скажіть, будь ласка, в інтернеті є інформація про одного загиблого з працівників цієї нафтобази вчора. Ви підтверджуєте?
Так, у нас також є ця інформація. Більше того, проблема полягає в тому, що на нафтобазі проводились роботи по перекачці нафтопродуктів, і версія інформації, яка є, що під час цієї перекачки нафтопродукти попали на електродвигун, який і привів до загорання. Більше того, в 16 годині, біля 16 години це почалось, а до пожежників звернулися десь в 17:30. Тобто півтори години вони пробували своїми силами гасити пожежу. Коли би своєчасно вони звернулися до фахівців, то локалізувати цю проблему можна було ще вчора.
Можно подробнее о версии диверсии?
Тобто один загиблий є, ви підтверджуєте, так?
Шановні друзі, давайте зараз дамо можливість закінчити тушіння пожежі. Після цього вже фахівці чітко дадуть аналіз причин, які призвели до цієї небезпечної пожежі.
Скажіть, що зараз там можна під'їхати, скільки там одиниць працює техніки, чи продовжується гасіння, тому що казали, що тимчасово не було, ну, от
Чи відбувається гасіння?
Гасіння продовжується, і головна задача, над якою працюють, і керівник Державної служби надзвичайних ситуацій може більш детально про це сказати.
зараз ці хвилини.
Головна задача, над якою зараз працюють всі, це не дати полум'ю перекинутись на військову частину. Це головна задача, ви розумієте, і саме над цією задачею всі працюють. Ми зараз з керівництвом облетіли фактично всю пожежу з усіх боків, підлітали десь метрів до 20 на гелікоптері. І можу сказати, що динаміка зараз позитивна. Тобто і температура падає, і Обсяг горіння також зменшується. Але є небезпека, що можуть бути ще вибухи, коли або цистерни, або сховища можуть вибухнути від високої температури.
Известно об объемах, которые находились на этой нафтобазе, сколько это кубометров нефтепродуктов, сколько локализовано сейчас и сколько еще горит в резервуарах?
За інформацією, яка є у фахівців з тушіння пожежі, там знаходилось біля 14 тисяч тонн нафтопродуктів. Але ж ще раз кажу, це інформація номінальна, відповідно до документації. Слідство буде проведено, тому що ця база знаходилась під слідством.